Друзі, всім привіт! Вітаю всіх зі святом, особливо тих, хто захищає нашу батьківщину там, на передовій, всіх волонтерів, абсолютно всіх причетних, включаючи і нас з вами. Ми всі допомагаємо нашим Збройним силам, ми їх вітаємо з величезним святом, і перемога буде за нами. Це такий коротенький вступ. Далі, дивіться, ну, зараз ви позаду бачите моє робоче місце. Так от я тут трішечки собі, як то кажуть, зробив шикарне таке місце, дуже мені подобається, хочу дома так. <laughs> От, але дасть Бог, після перемоги зробимо ще краще. Далі, що хочу сказати, зараз немає інтернету. Судячи з усього, у нас чуть не єдиний будинок, в якому залишилось хоч якесь світло, слава Богу. Тому що все місто постійно обесточують, а ми на якійсь професі... ну, персональній, напевно, лінії, не знаю, з Богом чи як, тому що нас, слава Богу, дуже рідко вимикають. Але дивіться, в мене є отакий от ліхтарик. Сам роблю такі ліхтарики. Це був жовтий, просто підфарбовано жовтим. Це є звичайний білий. Потім я вам ще вставочку зроблю, де ці ліхтарики я е, ну, якби в повній темноті вам покажу, продемонструю. Тепер будемо ліхтарі перевіряти. Ось повна темінь. Беремо ліхтарика і ми освітлюємо таким ліхтариком кімнату в шість-вісім квадратних метрів практично повністю. Можна біля самого ліхтаря читати. Ось вам ліхтарик номер два, більш яскраве світло, тому що воно таке денне, я би так сказав. От. І ще один варіант. Це просто якби лампа для читання, грубо кажучи. Бачите, вона дає трошки менше світла на всю кімнату, але достатньо світла дає для того, щоб ви біля неї могли читати. Зараз виготовляю для людей, котрим це потрібно, от такі штуки. Це виходить в середньому до ста гривень така штука. Протяжність роботи від півроку і вище, це безперервної роботи. Ну, знову ж таки, я ще не перевіряв, на щастя чи на жаль, півроку просто не мали ми змоги таким займатися. <clears throat> Це перше, що хочу сказати. Друге, намагаємося зараз виготовляти в достатній кількості е, окопні свічки, але для цього потрібна ваша допомога. Е, що я хочу вас попросити? При можливості е, або донати на картку е, для закупівлі запчастин для таких ліхтарів і для закупівлі парафіну технічного. Ну, банки, склянки, все оце, що необхідно, також я вже якби налагодив, скажімо так, поставки. Буду мати в достатній, сподіваюсь, кількості для того, щоб там виготовляти досить багато цих свічок, щоб хлопці наші не мерзли. Е, скажу просто, ми в квартирі, у нас від електрики йде, ну, завдяки електриці працює котел, і якщо виключати при мінус п'ять, мінус три, отак, тобто це невелика температура мінусова, вимикаємо просто-напросто електрику, ну, за годину стає досить прохолодно, і це в квартирі, де є вікна, двері, дах і так далі. В окопі, повірте, проводив я добу-дві, вірніше ніч-дві в окопі при такій температурі, ну, першу ніч ще витримуєш, другу ще так-сяк, третю вже просто дах зриває, вже не хочеться. Тому дуже вас прошу допомогти хто чим може для того, щоб ми мали можливість виготовляти ці окопні свічки. На даному моменті дякую всім за майбутню допомогу. Ще раз всім всіх зі святом. Все буде Україна!